Микола Ляхович у нас в студии, общественный деятель, координатор проекта «Просветительская сотня». Микола, добрый день.
Доброго дня.
Добрый день.
Вот мы слышали включение Житомира вместе с вами. И вот прозвучала фраза от первой же опрошенной женщины. Она сказала: «Майдан завдання не виконав». И вот у меня вот возникает вопрос. А какие, какие завдання мав виконати Майдан и, и смена власти? Или вот то, о чем мы сейчас говорим, это ведь не задание Майдана, это ведь задание уже новой власти.
Да, я з вами погоджуюсь. Справа в тому, що Майдан став, ну, головні завдання це було, це є, одне з перших завдань це було євроінтеграція, от, хоча б асоціація, скажімо так. А друге завдання, яке стало, до речі, підняв народ не асоціація підняла, так?
Угу.
Тобто, а підняв народ саме, що треба скидати владу, тому що вона злочинна, тому що вона б'є людей, вбиває. От, і от саме тому якби вийшов. Тобто, якби це завдання Майдан виконав, але в процесі, якби коли Майдан піднявся, коли він стояв оце багато місяців, вже визріла головна думка, що для того, щоб революція була успішна, це нам потрібна люстрація і антикорупція, те, що ви сказали.
Угу.
От, але ну, це вже якби наступне питання.
Угу.
І тут вже можна дійсно говорити про те, що Майдан, от, наприклад, я прихильник того, що Майдан рано розійшовся, якщо це не...
Да, давай тогда продолжим разговор в студии. Микола Ляхович. Микола, вы сказали, что Майдан рано разошелся, я правильно услышал?
Так. Так, я ще двадцять другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли якби, я написав в себе у Фейсбуці на своїй сторінці, що наше завдання не просто там, змінити владу, тобто так, наше завдання зробити так, щоб влада почала служити народу, тобто і вжити відповідні, ну, якби ці заходи. От, на жаль, ми ще не можемо сказати, що наша влада от, повноцінно служить народу. І от е, коли розганяли Майдан, тобто, та, ну, скажімо, не розганяли, скажімо, якраз коли вже його, ну, в принципі, в принципі, розганяли, скажімо так, я, я так вважаю. Тобто, уже влітку, я тоді був на фронті, от, і я вам скажу, що в нас хлопці, ну, принаймні ті мої оточення, які там були, неоднозначно сприйняли цю подію. В принципі, дехто, в принципі, казав, що можливо, ну, що якби правильно, тому що ми тут на фронті, а вони там сидять в тих наметах, а йдуть до нас на фронт. Але все-таки більшість була проти, тому що навіть десь інтуїтивно ми відчували, ну, що ще рано. Тобто, якщо там були якісь дебошири, були там, говорили там якісь алкоголіки, там кримінальні елементи, значить їх треба було, от, їх треба було і розганяти, тобто забирати саме тих, хто порушує громадський порядок. А так, якщо в людей було, в людей в когось була можливість там залишатися, і вони бачили в цьому потребу, в принципі, якби вони були, я думаю, події тої, яка відбулася на Осокорках, вона би не відбулася. Тому що, якби, ага.
Я просто хочу пояснити глядачам. Вы вспомнили двадцать второе ноября, это как раз двадцать второе ноября Майдан.
Угу.
Вот еще мы просто видим людей, которые танцуют.
Так. Так, ну, я, я вам скажу таким чином, що, наприклад, ще двадцять другого, ну, по-перше, було очевидно, що ідея Євромайдану, Європейської асоціації, На той момент ще не була суспільство готове прийняти цю ідею. Тобто, і вона не могла стати таким, яким, знаєте, домінуючим фактором, який би...
Ну, толчком, просто стало толчком, получается.
Та, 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 ні, воно, ні, справа в тому, що тут була то, попередній, попередній ваш гість там сказав, що от громадські організації, вони там стали двигуном і тому подібне. Ні, насправді їх просто, ці громадські організації намагались використовувати або опозиційні, або, скажімо, тоді, тодішні владні структури. І насправді от перший Майдан, фактично це вийшли люди близькі до тодішнього сірого кардинала, голови адміністрації президента. От, і вони успішно намагались злити цей Майдан, як злили там податковий Майдан і все інше. От, саме для цього була вигадана ця, значить, Майдан без політики, тобто, от, ну, з якого глузували там, тобто, от, і от робили все, щоб цей Майдан, оцей Майдан не перетворився в революцію і не скинув ту владу. Тобто його головне завдання було дати можливість випустити пар. Але от вночі, коли от стався напад тридцятого листопада на студентів, тобто, і, ну, наприклад, мені, наприклад, до цього часу не зрозуміло, навіщо влада на це пішла, тобто, чи якісь представники влади, тобто мені до кінця цього не зрозуміло. Я знаю одне, що, бо багато хто звинувачив цьому опозицію, це неправда. Опозиція ще з вечора тоді прийшла, я це знаю, тому що я був один з тих, хто готовий був заступити на нічне чергування. Сказали, вони прийшли ввечері, сказали, що давайте ми привозимо апаратуру. От, але, як ви пам'ятаєте, тоді апаратура від опозиції, опозиційних партій була заблокована, от, відповідними так званими громадськими діячами, тобто от, близькими до тодішньої адміністрації президента. От, приховано, латентно, але близькими. От. І, відповідно, вночі, потім в дві години ночі було якесь прийняте рішення про те, що Майдан розпускається, тобто охороняти не було кому, тому що а, всі люди, які хотіли, ну, цей Майдан якби взяти, ну, під... хоча я не є представником якоїсь політичної сили, я взагалі, ну, позапартійний, але я вважав, що мають е, якісь вже чітко структуровані якісь, скажімо, сили брати це під контроль, які мають мільйони прихильників, які можуть привести прихильників. От, тобто так би мало розвиватися. І так більшість, якби, прогресивних людей думала. От.
Мы сейчас видим, я прошу прощения, видим первое декабря, тоже мирный митинг, мы видим Крещатик, что называется, марш миллионов.
Угу. Так, оце, бачите, а цей марш мільйона став коли?
В разы больше людей.
Після того, коли побили і коли сказали, ну все, хватить, скільки нас можна бити.
Угу.
Але ще раз хочу наголосити, що люди, які, більшість людей, які е, спровокували вихід якраз з двадцять першого на двадцять друге, вони були контрольовані абсолютно адміністрацією президента, і вони зливали як попередні майдани. І вони успішно вже фактично злили, але в механізмі там якийсь відбувся збій і чогось проявили силу. І от ця сила спровокувала. Але ще раз наголошую, що це було, це ж шукати цю силу uh-huh. треба суто по лінії влади. Якщо навіть з опозиції хтось до того був причетний, то це з тих, хто був близький до тої влади, просто приховано.
Если можно, еще раз по порядку, кто же сливал? Вот вы говорите в самом начале, кто сливал?
Ну, от, наприклад, була певна координаційна рада того так званого студентського майдану, тобто так, в якій практично майже не було студентів, або вони там нічого не домінували. От, і туди входили, значить, люди. Я наскільки пам'ятаю, що е, Проти розпуску Майдану тридцятого ввечері проголосувало буквально дві-три людини. Якщо я не помиляюсь, це був, це була Тетяна Чорновол, це був Ігор Луценко і це був Володимир В'ятрович. Всі інші, хто там були, проголосували за розпуск Майдану. Більше того, деякі люди, такі як Єгор Соболєв, що в процесі Майдану як мінімум двічі закликав розпустити Майдан, коли розходитись не можна було, тому що нам треба було достояти, бо якщо б ми розійшли, нас би просто, це було дуже вигідно владі, нас би просто передушили б в наших там регіонах, тобто де ми були б роз'їхались, ми б нічого не зробили. Так як, в принципі, всі попередні революції вони задушували, коли ми десь там в регіонах щось намагались робити. От. І тому, фактично, наприклад, чому я, я, наприклад, виступав за те, що в люстраційному законі було прописано, що під люстрацію попадають особи, які закликали до розпуску Майдану. Немає значення, вони були громадськими діячами чи не громадськими. Робили вони це свідомо, тому що їм там вони співпрацювали з адміністрацією президента, чи там з Клюєвим, з Радою, тодішньою Радою національної безпеки. От, чи це вони робили, скажімо, по недалекоглядності. Але ці люди мали попасти теж під люстрацію, тому що вони не заслуговують бути в цій владі, якщо вони казали, що треба розпустити Майдан, який зрештою нам допоміг скинути кримінальну хунту Віктора Януковича.
Николай, вот у нас остается буквально три минуты до окончания этого часа, и я бы хотела узнать ваше мнение по поводу того, что мы до сих пор не знаем, кто были те снайперы на Майдане, почему погибло столько людей. Есть ли у вас какая-то информация? Наверняка есть какие-то свои контакты, свои каналы, где вы можете узнавать больше, чем, возможно, не то, что доходит до средств массовой информации.
Ну, я, на жаль, не можу вам сказати якихось там сенсаційних відкриттів, тобто, тому що, в принципі, якби всім відомо, тобто, що там були певні групи в Беркуті, були певні групи в інших силових структурах, от, які це все робили. Чому так мало затримано? Тому що не відбулася вчасно люстрація. Багато з генералів, які були дотичні там з керів... ну, з керівників колишніх. Тому що партія регіонів – це не тільки оті спікери, яких ми бачили, це всяка, знаєте, отака, як я її називаю, гниль, така, знаєте, яка при, завжди прикидала, що вона там демократи, опозиціонери, на якій ця партія регіонів трималась. Тобто, так, от, і от оця, так, от, оця така гниль, ота, на якій трималась, наприклад, на Західній Україні, там, чи на, там, ну, звідти, наприклад, я родом з Західної України, тобто там був такий прошарок, на, який, на якому трималась, які нібито й патріоти, вони в вишиванках ходили, тобто, але при цьому вони толерантні були до партії регіонів. От, вони зараз фактично, знову ж таки, вони зразу на, на хвилі Майдану трошки наблизились до влади, і вони теж підблоковують. Тобто фактично в цій владі досі є люди, які можуть бути безпосередньо причетні. І от вони будуть лобіювати, тому, от уявіть, відпустили командира Беркуту, тобто так, тобто, на жаль, влада ще ота, яка є, ну, її звинувачити в цьому чому важко? Тому що вона не може проконтролювати і війну там зовнішню, тобто і все, що відбувається тут. Хоча, ви бачите, вони заявили, Міністерство внутрішніх справ, всі обурені, прокуратура обурені тим, що судді прийняли таке рішення, відпустили одного з таких головних фігурантів.
Микола, мы хотим сказать вам большое спасибо. Микола Ляхович был в нашей студии. Поделюсь также информацией, что Микола был одним из организаторов акции «Украина без Кучмы» в две тысячи первом году, был арестован и два года провел в тюрьме.
Так.
Спасибо вам большое, что пришли к нам сегодня. Будем рады вас видеть еще в нашей студии.
Дякую вам теж.
Дякую.